Василь Сухомлинський Камінь. У лузі під гіллястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду, під дубом біля криниці відпочивали подорожні.
Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати і подумав собі.
А що воно буде, як я візьму оцей камінь і кину його у криницю? От, мабуть, булькне.
Підняв камінь, кинув його в криницю. Булькнуло, та й ще й дуже. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі.
Камінь упав на дно криниці й закрив джерело. Вода перестала прибувати, криниця засохла.
Засохла трава навколо криниці, і дуб засох, бо підземні струмки потекли кудись в інше місце.
Замовкла соловейкова пісня, сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг, стояв гілястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Не стало ні лугу, ні дуба, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, вітер здіймає хмару пилюки.
Де ж воно все поділося? Подумав дідусь.